Всім привіт, ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні я знімаю шосту частину «Шлях до ста мільйонів». Але перед тим, як я тобі розкажу, що сьогодні я буду робити, не забувай ставити лайк, підписатися на цей канал і написати в коментарях, що мені ще зробити, щоб заробити побільше грошей. Ну, а я переходжу до відео. Ну що ж, сьогодні я нарешті можу сказати, що сьогодні я зберу квадроцикл. Ви можете мене запитати, чому я так думаю, що я сьогодні його зберу. А все тому, що я вирішив вам не показувати, як я шукаю це все, бо я шукав лише газові комфорки, метал і е, газові балончики. Е, то я це все не показую, тому що це легко шукається, просто це було трошки дорого. Тільки тому я це не показував, бо я трошки підзароблював е, на пейдеях. Ну що ж, в мене є зараз, е, де в нас п'ять комфорок і сто два заліза. Я собі підрахував, що мені мало би вистачити. Тобто, тому давайте зараз ми з самого початку почнемо крафтити оце, ці от, ці от, е, злитки заліза. Як тільки я все перекрафчу, зразу буду показувати, що в мене далі. Так, я перекрафтив всі газові комфорки в злитки заліза, в мене залишилось п'ятдесят два оцих от, е, метали. І тепер мені треба ще скрафтити чотири газові комфорки. Тому давайте ми зараз це зробимо. Тут же довше воно крафтиться. І мені треба е, п'ятнадцять всього, як я пам'ятаю, так? Е, да, мені треба п'ятнадцять. І мені треба скрафтити тільки е, чотири газові комфорки. Тому давайте їх зараз скрафтимо. Так, я скрафтив усі чотири газові комфорки, в мене лишилося рівно сорок металу. Тобто це означає, що мені вистачить вже точно на всі злитки. Тому тепер знову крафтимо злитки. Так, скрафтив я останній злиток заліза. І нарешті в мене п'ятнадцять злитків заліза. Давайте подивимося, чи мені все вистачає. Так, мені всього вистачає. Тому давайте нарешті скрафтимо цей, ем, цей, так мовити, славнозвісний квадроцикл. До речі, цікавий факт. Е, двигун важить п'ятнадцять кілограмів, якщо його скрафтити, а от квадроцикл важить десять кілограмів. Тому це дуже таки, така от цікава штука, що тільки двигун важчий за весь квадроцикл, а в квадроциклі є не тільки двигун, а ще багато чого різного. Старий кузов теж небагато, немало, немало важить. Е, тому давайте крафтимо. Так, скрафтив я мотоцикл. Ура! Я ж, мені аж дався вже статус А Ф К. У нас є м, оцей от квадроцикл. Е, ось квадроцикл ви можете використовувати на полювання, на ньому можна більше м'яса. Він створений якби для полювання, але, як я знаю, ним можна користуватися не тільки на полюванні. Давайте зараз, він нас тут не появився. Е, ні, він нас тут не появився. Нам треба його, напевно, так от використати. Хоп. І використати. Все. Оу, транспорт біля вас. Так, давайте подивимося взагалі, як він виглядає. Дуже мені прикольно. На нього, напевно, треба номера поставити. У мене є якісь там номера. Отут тут є Бандера і Україна.
Давайте я поставлю на нього, бо, е, як його, номера України. Ага, не можна використати такі на мотоцикл. Чому на мо... Не знаю, чому на мото тут написано. А отак от ні. Напевно, прийдеться ставити звичайні номера. Давайте з самого початку подивимося, як він їздить. А, давайте, я думаю, може, напевно, те, що всіх вас цікавить. Що по багажнику? Так. А давайте зараз. Я зараз поставив. Я зараз зняв якийсь, типу, пустий номерний знак. Ага. Шкода. Добре, давайте. Е, а, секунду, я забув. Давайте перевіряємо багажник. Є. Блін, чому я сідаю? Не, не знаю. Є і триста кілограм? Що? Що я вибачаюсь? триста кілограм? Типу, а, а не, типу, дякую за триста кілограм, а це не забагато, як на квадроцикл? Він, по логіці, якийсь маленький має бути, типу, там, ну, я очікую, що тут буде п'ятдесят або сто кілограм, ну, типу, знаєте, якби для полювання, ну, але не триста кілограм. Ну, ладно, я нічого не можу сказати поганого. Давайте ми поїдемо зараз в тюнінг-центр, подивимося, чи його можна затюнінгувати, і одночасно перевіримо, що як він їздить. Чи буде ганяти, чи не буде ганяти. Тому давайте ж так. Є, тиснемо і наліво, да? Наліво. Незручно трошки, що нема джі пі ес. Ну добре, давайте зараз тестуємо, еф дванадцять натискаємо. Якщо у вас такі самі штуки от мигають, то просто натискайте еф дванадцять і воно у вас проходить. Так, давайте, сто кіло-, сто кілометрів є. сто десять, сто десять, ми зараз на повороті, давайте подивимося, не на повороті. Ага, сто десять і не більше, добре, сто десять це вже під е, стеля. Добре, ну, в принципі, це не є дуже багато, якщо це можна, цю, ну, цей квадроцикл можна затюнінгувати, то це просто імба. Тобто ми зараз спробуємо зараз затюнінгувати. Якщо ж не можна, то, в принципі, непогано. Так, для полювання можна м, собі користуватися. Бо прикольна штука і особливо прикольно для багажника, тому що триста кілограм багажник — це щось з чимось. Це навіть не той рюкзак, можна, так сказати, буде е, їздити на цій, на цьому квадроциклі, якщо далеко, наприклад, от як е, так, на центральний ринок, як я е, робив раніше колись. Коротше, ну, дуже прикольна штука, тобто, по факту, зайвий інвентар, який буквально невеликий, це не є як машина величезна, е, і не треба з нею дуже тягатися. Просто, ну, прикольно, дуже мені подобається такий квадроцикл, якщо це ще можна зараз затюнінгувати, то це просто дуже класно. Тому давайте зараз їдемо, це перевіримо. Так, приїхав я на тюнінг-центр, давайте там тогда. Блін, не можна тюнінгувати цей транспорт. Дуже шкода, що його не можна тюнінгувати, звичайно. Е, шкода. Так, давайте якось звідси вийдемо. Так, я щось, давайте, може, підсунемо. Опа, є. До речі, він трошки так перевертається, якщо його підсунути. Давайте, знаєте що, мені, я думаю, треба сюди поставити номера, бо що без номерів їздити це якось не, не добре. Тому давайте зараз ми поїдемо в ем ве ес, оцей от центр. Я не пам'ятаю, де він є, але е, зараз подивимося. ем ве ес.
Головний центр М В С України, чотири тисячі кілометрів. Багатенько. Ну добре, давай. А, давайте я то ще що хотів я глянути, хочу глянути, скільки він коштує на Б У ринку. Мені треба дуже глянути, скільки він коштує на Б У ринку, тому що цікаво, за скільки його можна продати. Це і для вас буде цікаво. За скільки його можна продати, та й скільки він взагалі самі, сам по собі коштує. Ще можна або зганяти на продаж державі, це буде, да, буде краще зганяти на продаж державі. Давайте е, авто, продаж, продаж транспорту державі. Де в нас? Так, авто, продаж транспорту, авто державі. Давайте зараз їздимо, де в нас то є дві тисячі кілометрів. Ну, чомусь постійно кажу на метри кілометри. Ну добре, давайте поїхали, зараз подивимося, скільки він коштує. Так, це поки ми під'їжджаємо, помітили таку прикольну штучку, що тут отак от можна ставати на задні колеса. Це, в принципі, не дуже потрібно, як для такого квадроциклу, але, в принципі, прикольна штука. Тому давайте зараз доїжджаємо до продажу авто державі і будемо подивимося, як, ну, чи, чи скільки він коштує. Так, я тут. Е, давайте глянемо, скільки можна його продати. двісті п'ятдесят тисяч. Це в результаті це виходить, що е, якби він був в салоні, то він би коштував би п'ятсот тисяч. Ну, я думаю, що, чесно, це дуже занижена ціна. Мені здається, розробники трошки помилилися з ціною цього квадроцикла, бо він сам по собі набагато цінніший. В рази цінніший, я думаю, його можна продати легко за пару мільйонів. Що, що, ну, тому що, чисто, якщо брати, от як я складав, то я на цей квадроцикл потратив близько трьох мільйонів. Тобто, бо я, ну, чесно, я, я не такий, як ви в мене працьовиті підписники. Я е, не, не хотів просто впахувати що ж в пошуках залізних злитків і так далі. Тобто я це все купляв. Ну добре, тепер давайте все-таки поїдемо і поставимо ці номера. Так, ну що ж, приїхали ми до М В С е, України. Давайте отримання номерів. Можна унікальні. Давайте подивимося, дуже цікаво, е, скільки, ну, буде коштувати номер, хай би там, не знаю, V п'ять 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 С. Ага, ні, там, там по регіонам я забув. Вибачаюсь, давайте, припустимо, отак от. V п'ять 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 Т С. Ні, такого нема. Ну добре. Е, тоді, тоді обійдемося простим номером. Давайте там на квадроцикл. М, ну, такий собі номер, звичайно, не, не найкращий. Так, давайте еф дванадцять. У нас він відображається, не відображається він у нас чогось. Не знаю, чому він у нас не відображається. Можливо, це розробники пофіксять, можливо, не пофіксять. Сподіваюсь, звичайно, що пофіксять. Е, добре. Ну, що ж, в принципі, мотоцикл прикольний. Мені він подобається. Я думаю, що я не дарма стільки за нього часу віддав. А ви поставте лайк під цим відео за те, що я стільки страждав заради цього мотоциклу. І, до речі, тут є фари, і фари дуже прикольно так от зроблені.
Е, одна, звичайно, фара не світить, бо тут от її прикриває ця от штука. Ну ладно. Ну а що ж, це відео підходить до кінця. А ти напиши, чи тобі сподобався цей квадроцикл і чи варто стільки працювати заради цього квадроцикла. І також, чи я недаремно потратив три мільйона гривень для, заради цього мотоцикла. Боже, квадроцикла. Тому це все напиши в коментарях, мені буде цікаво почитати, можливо, я реально, що це реально нікому не треба, тільки мені так здається, що воно треба. Ну, мені чи часто ця штука подобається. Ну добре, ти став лайк, пиши в коментарях е, свою думку про, про цей квадроцикл, підписуйся на канал і також не забувай вводити мій промокод vits. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!